Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! Ми вже з вами навчилися виготовляти шампунь, що дбайливо очищує наше волосся і лагідно впливає на шкіру голови. Але під час сушки, випрямлення, укладки та завивки нашого волосся все-таки здійснюється досить негативний вплив і на шкіру голови, і на саме волосся. Я вам пропоную вихід з цієї ситуації. Сьогодні ми навчимося створювати справжній спрей термозахист, який захистить наше волосся від пересихання під час сушки та нагріву плойкою, зберігаючи природну вологу і пружність. Виготовляється він доволі просто і швидко. Отже, нам знадобиться наш стандартний набір. Це баночка для змішування компонентів, ложечка для їх перемішування, посуд для відмірювання компонентів, обов'язково ваги кухонні, ваги ювелірні, смужечки для вимірювання рівня pH кислотності, баночка з пульверизатором для готової продукції, антисептик. Ось наша баночка. Маленької в мене не було, але, в принципі, нам і такої достатньо. Ну і, звісно ж, наші інгредієнти. Полікватерніум 2,5 грами, консервант Strong Guard 1 грам нам знадобиться, зволожуючий комплекс термозахист 10 грамів, кератин гідролізований 3 грами і трояндова вода 83,5 грами. Можна трохи більше.
Отже, перше, що ми будемо робити, це стерилізувати посуд для виготовлення нашого термозахисту. Беремо наш антисептик і збризкуємо ложечку і наші баночки. Відміряємо трояндову воду, нам потрібно 83,5 грами. Вона діє як антиоксидант, антисептик, живить шкіру та волосся вітаміном А і С, усуває запалення шкіри, тонізує, заспокоює та зволожує. Відміряли. Додаємо туди зволожувальний комплекс. Прибираємо звичайні ваги, беремо ювелірні. Нам потрібно 10 грамів. Зволожувальний комплекс захищає волосся від високих температур і відновлює його пошкоджену структуру. Відмірявши, виливаємо його теж в ту саму баночку з нашою трояндовою водою. Далі відміряємо гідролізат кератину. Нам потрібно 3 грами. Це косметичний актив натурального походження, що містить біологічний білок кератин, що застосовується для зволоження та кондиціонування волосся. Теж виливаємо його в нашу суміш. Тепер додаємо полікватерніум 2,5 грами. Це полімер, що нейтралізує негативний заряд у білку волосся. Завдяки цьому волосся набуває блиску і стає гладким, бо він відновлює його структуру.
І прямо туди ж додаємо консервант Strong Guard 1 грам. Він ефективно бореться з бактеріями, дріжджами та цвіллю, не містить парабенів та формальдегідів. І теж в нашу суміш. Після чого ми дуже ретельно все перемішаємо. Після ретельного перемішування всіх компонентів переміряємо рівень pH. Він має бути в діапазоні від 4,5 до 5,5. Ну і потім переливаємо у зручний флакон зі спреєм. Беремо наші смужечки для вимірювання pH і занурюємо кінчик однієї смужки в наш виріб. Судячи з кольору, рівень pH між четвіркою та п'ятіркою. Чудовий результат. Приємного вам використання, а я піду випробую. А якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових цікавенних відео. Випробувала я наш термозахист, волосся стало більш блискучим та шовковистим. Не забувайте заходити на мій інстаграм, дивіться мої роботи, посилання буде в описі. Все буде Україна! Па-па!